Ведучи мову про роботу юридичного відділу Мукачівської міської ради, яка була проведена у листопаді-грудні 2023 року, слід зазначити про таке. За вказаний період посадовими особами відділу вивчено та погоджено 170 рішень Мукачівської міської ради, 103 рішення її виконавчого комітету та 90 розпоряджень Мукачівського міського голови з основної діяльності. В той же час за вказаний період посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади та органу місцевого самоврядування у 87 судових засіданнях, які проводились та розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, у грудні 2023 року Закарпатським окружним адміністративним судом прийнято рішення, яким Головному управлінню Державної податкової служби у Закарпатській області відмовлено у задоволенні позову про стягнення з Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету суми податкового боргу одного з комунальних підприємств на суму понад 16 мільйонів гривень. На сьогоднішній день очікується набрання згаданим рішенням суду законної сили. Окрім того, Західним апеляційним господарським судом засилено рішення Господарського суду Закарпатської області у справі про відмову у задоволенні позову однієї з громадських організацій до Мукачівської міської ради щодо використання майна Мукачівської міської територіальної громади. Судовими інстанціями підтримано правову позицію органу місцевого самоврядування в частині безпідставності та необґрунтованості висунутих позовних вимог. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота і адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За листопад-грудень 2023 року відділом забезпечено проведення 4 засідань вказаного колегіального органу, на розгляд якого надійшло 19 протоколів про адміністративні правопорушення, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду вказаної кількості протоколів адміністративної комісії винесено 19 постанов, 16 з яких про накладення штрафу на загальну суму 15 300 гривень та 3 постанови про закриття провадження у справі.